Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – енергоефективність в О С Б Б, підтримка реалізації енергоефективних проєктів в житловому секторі. І наші сьогоднішні спікери – Володимир Пшеюк, директор Департаменту житлово-комунального господарства, енергетики та енергоефективності Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго ранку.
Доброго дня.
А також координатор громадської організації «Екоклуб» Михайло Лук'яник. Доброго ранку. Отож, розпочнемо. Вірніше, перед тим, як розпочати, додам, що переклад жестовою мовою нашого брифінгу здійснює Неля Новачук. Отож, пане Володимир, напевно, перше запитання до вас. Які рішення на сьогодні може запропонувати держава населенню для подолання дефіциту електроенергії?
Ще раз доброго дня. Можу сказати, що сьомого червня постановою Кабінету міністрів номер шістсот сімдесят три сьогодні приватним домогосподарствам дозволено скористатися такою, як сказав би, послугою. Це безвідсоткові кредити в наших банківських установах на придбання генеруючих установок. Це, зокрема, фотоелектричні модулі з усім обладнанням, це інвертори і акумулюючі станції, накопичувачі енергії, а також вітрові електростанції. Це дозволяється сьогодні банківським установам до десяти років строком і сумою до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень надання цих кредитів для наших приватних домогосподарств.
Зрозуміло, в яких банках можна оформити такий кредит?
На сьогоднішній день підписані меморандуми, і наші приватні домогосподарства звертаються в Приватбанк, Ощадбанк, Ексімбанк, Укргазбанк, Глобусбанк, Сенсбанк.
Зрозуміло, пане Володимире, чи є у вас вже якась інформація ще станом на цей момент, на цей час в області хтось вже скористався такими можливостями?
На понеділок кредити отримали чотири приватні домогосподарства. І за даними наших банківських установ, дуже велика кількість заявок сьогодні знаходиться на їхньому обробітку.
Зрозуміло. Ну і до, підключимо до нашої розмови пана Михайла Лук'яника, це координатор, нагадаю, ГО «Екоклуб». Отож, пане Михайло, в Україні вже тривалий час функціонує державна, державна установа Фонд енергоефективності. Які програми Фонду енергоефективності працюють зараз?
На сьогоднішній час відкрито дві основних програми – це «Енергодім» і «Гріндім». Програма «Гріндім» ну, практично відновила повністю своє функціонування після початку війни, тобто є програма А в спрощеному вигляді, тобто пакет А, коли О С Б Б може зробити модернізацію системи опалення, поміняти вікна, двері в місцях загального користування. І є пакет заходів Б, коли О С Б Б може утеплити фасад і навіть замінити і утеплити дах свого будинку. Програма «Гріндім», вона працює для відновлюваних джерел енергії і передбачує встановлення сонячних електростанцій і теплових насосів на О С Б Б.
Зрозуміло. А про енергодім, якщо можна детальніше, розкажіть.
Так, «Енергодім» – це програма, яка почала ще діяти в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Після початку війни вони призуп-, вона призупинилася, але зараз відновилася в спрощеному вигляді. О С Б Б лише потрібно подати заявку і потім зробити всі роботи, не треба розробляти проєктно-кошторисну документацію. Ну, вони їх роблять для е, своїх потреб, якщо це складні якісь роботи, наприклад, утеплення фасаду. Але ці програми зараз відновились. По пакету заходів А «Модернізація системи опалення» О С Б Б можуть отримати відшкодування від фонду енергоефективності шістдесят відсотків на усі роботи і матеріали, по пакету Б сімдесят відсотків на всі роботи і матеріали, тобто на утеплення стін і горища, даху О С Б Б може отримати таке велике відшкодування. Тобто на сьогоднішній день це, мабуть, ну, такі найкраща грантова складова, яка колись була в цих програмах.
Угу. Перед тим, як отримати відшкодування, О С Б Б має оплатити свою частку. Де взяти кошти?
На сьогоднішній день і для О С Б Б так само стали доступні пільгові кредити. Якщо говорити про Рівненщину, то О С Б Б може залучити пільгові кредити, ну, якщо не може назбирати цей, цей внесок повністю до, до закінчення робіт саме, може залучити пільгові кредити по програмі п'ять сім дев'ять, отримувати цей пільговий кредит, податися, точніше, воно автоматично подається на комплексну програму модернізації Рівненської області і таким чином отримає безвідсотковий кредит. Тобто ці програми зараз доступні. В місті так само має запрацювати револьверний фонд, який дасть можливість отримати невеликі суми на термін до одного року. І це от такі основні дві програми, які доступні сьогодні.
Угу. Зрозуміло, що потрібно зробити, щоб стати учасником програми, про яку ви тільки що говорили?
Перших два кроки – це провести енергоаудит і зібрати загальні збори. Енергоаудит – це документ, який покаже, чи яку, який ефект отримає цей будинок від проведення тих чи інших заходів, в якому він стані зараз є. Фонд так само відшкодовує сімдесят відсотків вартості цього енергоаудиту, не більше ніж п'ятнадцять тисяч. Ну і провести загальні збори треба, щоб мешканці, більшість мешканців статутна і законодавча визначили, чи вони хочуть це робити, чи не хочуть. Тому що насправді оце бажання будинку є пріоритетним. Гроші можна знайти, але якщо немає бажання і мотиву, і населення не хоче це робити, то голові О С Б Б і ініціативній групі дуже важко щось провести.
А скільки часу дається на виконання цих робіт?
І по пакету А, і по пакету Б в спрощеному режимі це дев'ять місяців. Якщо після того, як фонд затвердить участь по пакету А, можна додати три місяці, якщо якісь проблеми є обґрунтовані, а по пакету Б шість місяців. Тобто фактично от більше року по пакету Б.
Зрозуміло. Чи є якісь обмеження по вартості виконання робіт?
Так, якщо говоримо про систему опалення, це грантова складова від фонду не більше двох мільйонів. Якщо говорити про систему утеплення, дах і фасад, це не більше десяти мільйонів. Це грант, який виплачує фонд.
А сонячні електростанції, якщо встановлювати?
Сонячні електростанції можна встановити із грантовою складовою один мільйон гривень, це сімдесят відсотків їх вартості. Тобто О С Б Б може і на десять поставити, але відшкодування отримає тільки на один мільйон. Ну, ми рахували це в різних там виконаннях, може бути десь там двадцять-двадцять п'ять кіловат сонячної потужності, тому що сюди входить і самі панелі, і акумулятори, і гібридний інвертор.
Зрозуміло, пане Михайло, і повернемося до пана Володимира. Яка участь області у реалізації вказаних програм, чи є якась додаткова підтримка жителів Рівненщини від обласної влади?
На сьогодні в області діє комплексна програма енергоефективності Рівненської області на дві тисячі вісімнадцятий — двадцять п'ятий роки. Цією програмою передбачено там два розділи на підтримку О С Б Б. Підтримка О С Б Б заключається в тому, що обласний бюджет відшкодовує відсоткову ставку за кредитом О С Б Б у розмірі десяти відсотків. Це по програмі «Енергодім» і по програмі «Гріндім». На сьогоднішній день внесені зміни в цю комплексну програму для того, щоб О С Б Б, так як наголосив вже пан Михайло, могли скористатися креди-, програмою п'ять сім дев'ять отримання кредитів, для, і обласний бюджет буде відшкодовувати п'ять відсотків кредитної ставки цієї відсоткової.
Зрозуміло, дякую. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації і наша сьогоднішня тема – енергоефективність в О С Б Б, підтримка реалізації енергоефективних проєктів в житловому секторі. І нашими сьогоднішніми спікерами були Володимир Пшеюк, директор Департаменту житлово-комунального господарства, енергетики та енергоефективності Рівненської обласної державної адміністрації. Дякую, пане Володимире. А також Михайло Лук'яник, координатор громадської організації «Екоклуб». Дякую, пане Михайло. Також дякую Нелі Новачук за переклад жестовою мовою. Вам усім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.